Наприкінці травня в Україні набули чинності зміни у проведенні обов'язкового технічного контролю транспортних засобів. Переважно нововведення стосується моніторингу та протоколювання проведення самого техогляду. Зокрема, повертається повна відеофіксація процесу, хоча раніше законодавці визначали, що упродовж воєнного стану та ще півроку по його завершенню зйомка техогляду не є обов'язковою. Тож тепер уся процедура ОТК має бути збережена на відеоносій від першої до останньої хвилини. Так само посилили контроль за фотофіксацією, яка має бути виконана у всіх проекціях з чотирьох боків авто із увімкненими габаритами, контурними вогнями, фарами, протитуманками та аварійною сигналізацією.
Буде записуватись, як вони проводять обов'язковий технічний контроль, а саме вузлів і агрегатів, які впливають на безпеку дорожнього руху, ефективність спрацювання робочої гальмівної системи, люфт рульового керування, викид забруднюючих речовин СО або, якщо це дизельний транспортний засіб, задимленості і перевірку сили світла, тонування стекол, світлопропускання світла в салон транспортного засобу.
Варто зауважити, що зміни стосуються виключно порядку проходження техогляду, а не самих транспортних засобів. Тобто перелік авто, що мають пройти обов'язкову перевірку, не розширився. Посилений контроль за технічними вимогами і обов'язкове проходження ОТК і надалі стосується окремих видів транспортних засобів, зокрема шкільних автобусів, навчальних автомобілів, вантажівок, у тому числі тих, що перевозять небезпечні грузи, а також комерційних автівок, які працюють у сфері таксі.
Є транспортні засоби, до яких застосовується додаткова перевірка, додаткові вимоги для перевезення, наприклад, осіб з обмеженою фізичною можливістю на транспортний засіб. Там мають бути пандуси, крісла, ну, як приклад. Тобто це все суб'єкт господарювання має зазначити і мають відповідати безпеці дорожнього руху.
Наразі в Закарпатті зареєстровано 32 суб'єкти господарювання, які мають право проводити технічний контроль і видавати відповідні сертифікати. Щорічно на території області перевіряють близько 20 тисяч транспортних засобів, переважна більшість із яких – це вантажівки.
На даний момент із набуттям чинності цих змін, змін обов'язкового техогляду не відбулося по вимогах до транспортних засобів, які мають пройти це. Так як і було, вони мають обов'язково проходити вантажні автомобілі, автомобілі легкові, якщо вони є для комерційного зиску.
Загалом перевірка розпочинається із технічної документації і її відповідності до вказаного авто. Далі спеціаліст проводить візуальний огляд зовнішніх елементів, зокрема світлових вогнів, дзеркал, захисних комплектуючих, придатності шин тощо. Окрім того, фахівець перевіряє роботу гальмівної системи, виявляє пошкодження на кузові, визначає екологічність та інше. Легковий автомобіль оглядається швидше, тоді як вантажівка – удвічі довше.
Час проходження техогляду займає від 40 хвилин до години 20, в залежності, якщо маленький легковий автомобіль, до вантажного великого і спеціалізованого, бо звичайний огляд на легковий автомобіль проводиться, вантажний на спеціалізований, такі як шкільні, для перевезення осіб із інвалідністю або небезпечні вантажі, там є додаткові перевірки, які займають додатковий час.
За словами очільника сервісного центру, нові вимоги до проходження технічного контролю запроваджені з метою покращити надання послуги і добросовісного виконання перевірки авто. Відтак, у разі виявлення порушень, протокол може бути відкликаний.
Якщо ми бачимо, є ознаки якісь, які неякісні фото або транспортний засіб з порушенням якимось внесено, там не горить, наприклад, не включена, не діє фара, стоп-сигнали і то так далі. Тобто зовнішні світлові прилади, ну, візуально, яке ми бачимо, можемо запросити відеофіксацію. Якщо на відеофіксації недотриманий процес, порядок проведення обов'язкового технічного контролю, ми можемо визнати такий протокол недійсний.
Вся інформація щодо обов'язковості проходження технічного огляду транспортного засобу, порядок проведення ОТК і типові помилки під час контролю вказана на офіційному сайті головного сервісного центру. Отримати дієві підказки і зрозумілі відповіді може кожен автовласник.
Обов'язковий технічний контроль можна здійснити в будь-якій області. На сайті є така рубрика «Послуги». Нам необхідно на неї зайти. Перевезення небезпечних вантажів, обов'язковий технічний контроль транспортних засобів. Тут вичерпна повністю інформація, які транспортні засоби підлягають обов'язковому технічному контролю. І ми можемо ознайомитися з порадами щодо фотофіксації процесу. Тобто тут чітко показано, як повинно бути, як не повинно бути. На фото має бути зафіксовано загальний вигляд задньої частини транспортного засобу. Тут видно повністю транспортний засіб, тут частинка його. Ось, до прикладу, на цьому транспортному засобі прилад для перевірки фар має бути розташований безпосередньо перед фарою. Тобто тут чітко показано те, що просять, тут ні. І таких багато фотографій, на котрих можна зрозуміти, як потрібно здійснювати фотофіксацію і як не потрібно робити, як неправильно.
І вже з 1 червня зросла вартість обов'язкового технічного контролю. Перевірка легкових і вантажних авто до 3,5 тонн тепер коштуватиме 1700 гривень. Автобусів та великогабаритних вантажівок обійдеться у 2300 гривень. Стільки ж вартуватимуть і послуги техогляду причепів та мотоколясок. Також збільшилася ціна послуги внесення відмітки міжнародного сертифікату із 300 до 500 гривень. Зрештою, нові правила проходження ОТК транспортних засобів суттєво вплинуть на гаманець власників, а також посилюють контроль за експлуатацією. Процеси стають жорсткішими, регламентованішими і дорожчими.